Сьогодні буду готувати омук. Це популярний фастфуд корейський, вулична їжа. І мені для цього потрібна креветка, кальмари. Тут я взяла рибку ментай. Рибку потрібно очистити від шкірки. Тепер чистимо креветочку. Беремо кальмарчик, я взяла бебі. Заливаємо кипяченою водичкою на п'ять секунд. Тепер нам потрібно зробити паштет. Я все порізала і засипаю в блендер. Тут цибуля, часник і морква, сіль, цукор, крохмал і борошно, один білок, дві столові ложки олії. У мене мигдальна. Ось такий у нас вийшов паштет. Будемо перекладати на деко, застелене пергаментом. Ось такий пласт получився, і ми ставимо його в духовку на двісті градусів на двадцять хвилин. Під низ ставимо тарілочку з водою, щоб було трошки пари в духовці. Вийшов у нас ось такий корж, еластичний, хороший, і потрібно порізати його смужками. Тепер ми беремо шпажки, розрізаємо ще напополам і населяємо. Ще один нюанс: в коржові є верх і є низ, і потрібно скручувати так, щоб низ був всерединці. Показую чому. Тут я скрутила неправильно, він полопав. А тут я скрутила правильно, він красивий. На смак це не впливає, але на естетику впливає. Це в мене вариться уха, і в уху ми занурюємо омук на декілька хвилин. І так як це вулична їжа, її подають в одноразових стаканчиках. Хочу максимально відтворити. Ну що, будемо пробувати. Гаряча?
Тепер я розумію, чому цю страву їдять практично лише, лише зимою. <laughs> Вона дуже гаряча. Це червоний перчик. Вона не лише гаряча, а ще й перчена ця страва. Тому вони її їдять взимку в основному. Вона дійсно зігріває. Незвичайний смак. Класний. Ну, чесно кажучи, борщі вже піднадоїли з голубцями. Дуже цікаво спробувати блюда інших країн. Готуйте разом зі мною.